Притча про шматок глини та чашку, або про те, що усьому свій час. Жив на світі хлопець, якому подобались різні старовинні дрібнички. Він мандрував по світу в пошуках незвичних речей, які знаходив у різних антикварних крамничках. Особливо його захоплювали чайні чашки. Йому здавалось, що у кожної з них є особлива історія, і вони бережуть її для того, хто ними заволодіє. І ось одного разу в одній далекій країні він натрапив на невеличку крамницю, де знайшов старовинну чашку для чаю. Хлопець з обережністю взяв її до рук і почав уважно розглядати. Раптом чашка заговорила з ним. Я не завжди була чашкою. Був час, коли безглуздість була єдиною моєю розвагою. Я була звичайним шматком червоної глини, який лежав у землі протягом тисячі років. Переді мною проносились цілі століття, люди воювали, заключали перемир'я, зароджувались та гинули цілі цивілізації. Якось прийшов мій майстер, взяв мене в руки і заніс у свою майстерню. Він став м'яти мене сильно і довго, доки я не витерпіла і закричала: «Досить, залиш мене в спокої!» Мені було нестерпно боляче, а майстер посміхався і казав: «Ще не час». Потім він кинув мене на гончарний круг, і світ переді мною закрутився так, що все навколо мерехтіло і злилося в суцільний туман. «Що ти робиш?» – прошепотіла я. «Мені погано, зупини цей жах». Але майстер, розуміючи, зітхнув, посміхнувся і сказав: «Ще не час». І продовжив надавати мені форму. А потім він бережливо поставив мене у піч. Я ще не знала, що на світі існує така спека. Я кричала і всіляко намагалась відкрити заслінку в печі. «Тут гарячіше, ніж у пеклі!» – кричала я. «Я зовсім згорю, випусти мене швидше!»
Та через віконце у печі я бачила, як майстер дивиться на мене, а його губи шепочуть. Ще не час. Коли мені здалось, що наступає моя остання хвилина, заслінка відкрилась. Майстер з обережністю дістав мене і поставив на полицю. Нарешті на ній я зітхнула з полегкістю. Як добре, коли тебе нарешті залишили в спокої. Але це ще був не кінець. Я навіть не встигла відпочити, як майстер ніжно взяв мене у руки і здмухнув з мене пил. А потім почав готувати до наступного етапу своєї задумки. Він хотів розфарбувати мене фарбами і покрити лаком. Отруйні випари одурманили мене, я вже майже втрачала свідомість. Будь ласка, зупинись, залиш мене в спокої, невже тобі мене не шкода? Не треба. Я продовжувала змучено стогнати. Та майстер тільки похитав головою і сказав свою звичну фразу. Ще не час. Закінчивши наносити на мене лак, він знову поставив мене у піч. Цього разу там було ще гарячіше, ніж вперше. Я злякалась. Я зрозуміла, що це моя смерть. Я кричала, погрожувала, стогнала, просила, вимолювала. Під кінець я заплакала і зрозуміла, що сліз не було. Я відчула, що живу останній момент свого життя, бо сил більше не було. Як раптом в останню секунду, коли я вже падала в чорну безодню небуття, я відчула, як руки майстра беруть мене і виймають з печі. Він знову поставив мене на полицю, де я залишалась в очікуванні. Через годину майстер знову прийшов. Він взяв мене в руки, поставив перед дзеркалом і сказав: «Подивись на себе». Те, що я побачила у дзеркалі, було настільки красивим та ідеальним, що я викрикнула: «Це не я, це не може бути мною, це прекрасно!» Тоді я почула сповнені співчуттям та розумінням слова майстра. Це те, чим ти повинна була стати. Коли я м'яв та розкачував тебе, мені потрібно було вигнати повітря, інакше б ти просто розкололась. Отруйні випари лаку були незносимими для тебе, та без нього твоє життя залишилось би таким сірим та безбарвним, яким було до цього.
Піч була для тебе найважчим випробовуванням, та вона укріпила тебе. І тепер ти зі шматка глини стала чудовою чашкою. Ти постала у новому образі. У тебе з'явились нові якості, нові риси. Ти перейшла на інший рівень. Ти набула вищого ступеню вартості.